Привет. У меня есть фотография ваша еще в этом. Самые на Одноклассники сброшу, у вас такой фотографии нет.
Привет вам от Владимира Klychko.
Потом пройдет, да. Потом пройдет, который
А мне здесь, пожалуйста.
Боксеры?
Я сам инструктор по тхэквондо детского клуба. Это мне, это мне, это мне. Я вам дал, прошу вас помыть от детских клуба. Я сам инструктор по тхэквондо детского клуба.
Спасибо, что вы нашли время, пришли на пресс-конференцию. Это пресс-конференция в рамках тура, который проходит по Украине. Тур продолжается уже несколько месяцев. Он, в принципе, не заканчивался после местных выборов постоянно, в промежутках, когда находится время. 2-3 недели мы проезжаем отдельные регионы. И в связи с этим, только лишь в связи с этим связан рост партии. Не секрет, что на сегодняшний день нам очень легко, Виталию Кличко очень легко присутствовать на спортивных мероприятиях, трансляциях, спортивных передачах. Передачи политические совершенно другой формат, и там иногда очень часто приходится проситься, и не всегда получается быть и рассказать о партии, рассказать о принципах, рассказать о ценностях, о направлениях задач, которые мы перед собой ставим. В связи с этим нами выбран формат от дверей к дверям. На протяжении уже довольно-таки продолжительного времени мы приезжаем и выбираем самый эффективный, самый результативный метод общения с людьми. Только лишь благодаря этому мы можем наш политический проект, объяснив Для чего мы пришли в политику? Какие наши цели? Какие наши задачи? Какие проблемы есть, пути их решения. Общаясь с людьми, мы даем им возможность почувствовать нас. Еще раз хочу подчеркнуть, партия «УДАР», Украинский демократический альянс «Реформа» — это не спортивный клуб, это не клуб любителей бокса, фанатов спорта, это политический проект, который объединяет людей вокруг идеи, вокруг принципов, вокруг задач, которые на сегодняшний день время выдвигает перед каждым из нас. И в связи с этим мы общаемся с людьми, и лучшей поддержки, лучшего способа коммуникации, чем личное общение, еще никто не придумал. Я думаю, что только лишь с этим многие эксперты задают вопрос, каким образом такой стремительный рост. Я еще раз хочу подчеркнуть, на сегодняшний день партия «УДАР» является третьей по поддержке людей политической силой в Украине. По последним исследованиям наш рейтинг от избирателей, принимающих участие, от числа избирателей, составляет 10%. Мы ставим перед собой амбициозные задачи. Мы пришли в политику всерьез, надолго. Мы ставим перед собой задачи получить максимальный результат, как минимум 15% на выборах в Верховный Совет. И я считаю, что эта задача нам по плечам. Ситуация непростая. Почему мне дает повод говорить об этих цифрах огромное количество людей, не определившихся, тех людей, которые разочаровались в политике. Мы предлагаем политику нового формата, политиков нового формата, абсолютно новые лица. Мы принципиально отличаемся от других политических партий. Во-первых, мы никогда не были во власти. У нас чистая кредитная история. И мы очень ценим это, и это очень большая ответственность, ни в коем случае не потерять доверие избирателей, не разочаровать их, оправдать доверие, которое возлагается на нас. Мы очень дорожим нашей репутацией, и это самая большая ценность, которая есть в нашей политической силе. И только лишь исходя из этого мы строим нашу политическую силу. Люди, которые присоединяются к нам, должны отвечать трем ключевым критериям. Желание работать, профессионализм и моральный аспект, моральные качества. Исходя из этих критериев, мы строим нашу политическую силу. И очень С большой ценностью относимся к репутационным факторам, чтобы ни в коем случае не дискредитировать, чтобы те люди, не, во-первых, люди-партийцы, те люди, которые представляют партию на местном уровне, в центральном офисе, партийцы укрепляли репутацию партии своими делами, своими поступками, своими примерами. Задачи стоят очень непростые. Мы работаем также в медиа пространстве. Я думаю, что наверняка у вас будут вопросы, которые будут возникать в медиапространстве в последнее время. Распространяется огромное количество слухов, провокационной информации, на которые додумок, домыслов со стороны всех политических сил. И в данном случае нет ничего лучше, чем личное общение. Я думаю, что задав прямой, четкий вопрос, вы можете получить четкий прямой ответ из первоисточника, а не из третьих персон, которые начинают что-то додумывать, досказывать или дописывать. Поэтому я в данном случае хотел бы поблагодарить вас, что вы нашли время, и еще раз хочу обратиться к вам. Свобода прессы – это одна из ключевых составляющих демократического общества. И очень здорово, когда пресса объективная, очень здорово, когда пресса свободна, и я надеюсь на тех людей, которые отвечают за формирование общественной мысли, общественного мнения, представителей средств массовой информации. Мы всегда будем работать по честным, задекларированным правилам, открыто с каждым из вас. Поэтому я предлагаю вам, если Сергей хочет дополнить, пожалуйста, вот, мы могли бы уже тогда перейти
Да, я думаю, пускай задают вопросы, которые интересны
в плоскость дискуссии, что может быть намного интереснее.
Коллеги, давайте только представляйтесь, пожалуйста, называйте издание.
Українські новини, Владислав Савинець. У вашому оточенні, особливо в Чернігові, я бачу в основному бізнесменів. Чи не думаєте ви, що ці люди певною мірою можуть вас компрометувати? Бо ми не знаємо, яку ви команду там в Києві зберете, а в Чернігові люди мають своє минуле.
Я дуже вдячний кожному з вас і журналісти. Я не можу мати інформацію 100%.
І кожен з вас відповідальний за те, щоб команда сформувалась по тим принципам, які декларує. Якщо у вас є особисті факти по тим чи іншим персоналіям, які можуть дискредитувати, які можуть бути дійсно, які невідомі партії, я буду дуже вдячний. І ще раз, принципи, по яким ми будуємо партію, це відкритість. Якщо у нас буде політика відкритою і прозорою, у нас не буде кулуарних домовленостей. Якщо у нас буде набагато легше будувати нашу державу. В цьому напрямку це ключові принципи, не придумані мною, це принципи, по яким існують політичні партії у всьому світі. Я маю на увазі країни, які є гарним прикладом демократичних досягнень сучасних країн Європи, світу. І по тим же самим принципам ми будуємо нашу партію. Да, дійсно, багато людей звертаються до нас, людей бізнесу, людей, ну я хочу сказати, ми дуже ретельно підходимо до кожної персоналі, ми вивчаємо. І якщо ця персоналія має негативний імідж, якщо вона має негативне минуле, вона ніяким чином не буде присутня в наших рядах, тільки тому, щоб не було проєктування цього негативу на нашу партію. І я відверто кажу про це, але хочу ще раз сказати, люди бізнесу – це люди, які ми спираємось не тільки на бізнес. Малий, середній бізнес, на простих людей. У нас немає пріоритетів діяльності людей. Але що стосується бізнесу, багато з цих людей, вони креативні, вони ті люди, які прагнуть змін, вони ініціативні, вони люди дій, тому що вони сформували колективи. Вони відповідальні не тільки за себе, вони відповідальні за багато людей, сімей, яким дають роботу, влаштовують. І ті люди з організаторськими, мають організаторські здібності і якості. І ми також розраховуємо на таких людей, які можуть не тільки говорити, можуть працювати і своїм прикладом показують, що як це працює. Я ще раз хочу звернути вашу увагу про той бізнес, який несе негатив на сьогоднішній день. Я хочу, і багато бізнесменів звертаються до нас, малого, середнього. У мене розмови були з великим бізнесом та олігархами. Всі вони розуміють, що сьогоднішній день ті умови, бізнес розвивається в Україні не завдяки, а Всупереч тим умовам, які на сьогоднішній день є. У нас нема конкурентного середовища. У нас бізнес розвивається тільки ті, які близькі до влади. І я багато разів прикладів приводив в тих умовах, коли весь світ загубляє гроші, і бізнес тіряє гроші у всьому світі. Тільки в українських умовах може стати в останні роки вдвічі, це офіційне дане, вдвічі більш мільярдерів. Яким чином? Просто це бізнес, близький до влади. Це бізнес, який має монополію. Це не має конкурентного середовища. І це ознака, ще раз ознака корупції. З таким бізнесом в цих умовах ми працювати не будемо. Ми пропонуємо тому ж самому бізнесу рівні умови. Але будь-яка держава, основним джерелом наповнення бюджету будь-якої сучасної держави є малий та середній бізнес. Це ми теж не будемо цього забувати. І ще раз, ви казали, що бізнес, він з яких-то умов виходив. Якщо у вас є якісь факти, я буду дуже вдячним, якщо це можете факти передати до тих людей, які дискредитують і, на вашу думку, тільки не думку, а факти, я ще раз хотів би звернути увагу, могли би бути цікавими для нас. Тому що, ще раз хочу підкреслити, репутація – це найважливіше, що є у нашій політичній сили. І ми це дуже сильно бережемо. Дякую.
Павло Пущенко, події та коментарі, місцевий сайт. Скажіть, будь ласка, пане Віталію, що з виборами? Да? Ви ж сюди приїхали вибори робити. Які перемовини ведуться по округам, конкретно чернігівським? Чи є кандидати вже? Можете назвати прізвище? Якщо не можете назвати прізвище, скажіть, яка буде політика узгодження кандидатів згодом? Чи вона буде взагалі, чи не буде?
Дякую, дуже актуальне питання. Дійсно, вибори проходять, але знаєте що? Я хотів би звернутися, незалежно від виборів, політики повинні відчувати людей, їх потреби, їх проблеми, щоб ці проблеми вирішувати. І не тільки звертатись до людей, коли вибори, а після виборів хоч трава не росте. Зараз на сьогоднішній день у мене проходять зустрічі не тільки з тими людьми, які претендують на Кроки в партійному будівництві, на позиції в партійному будівництві, ті, які беруть на себе відповідальність і претендують на те, щоб представляти свій регіон в Верховній Раді. Для цього вони повинні мати конкретні кроки, що вони зробили, що вони пропонують зробити. Список таких людей є. Я не хочу на сьогоднішній день озвучувати цей список партійний. Хочу вам пояснити, чому. Мене дуже здивувало, тому що списки були закриті. Коли прийняла опозиція, також проголосувала закриті списки. Ці списки на минулих виборах, ми знаємо, формувалися з принципів лічної лояльності до шефа, назовемо так. І в цих списках були будь-хто, кухарі, водії, друзі і так далі, але не тільки ті люди, хто працює для людей. Це списки персональної лояльності до лідера партії. Ми формуємо списки по зовсім іншим якостям. І одна із них – це людина повинна показати результат, яким чином вона буде працювати в регіоні. Ми зробили так зване змагання між регіонів України. І ближче до виборів ми будемо вже мати результати, який регіон, яка область має кращий результат. І відштовхуючись від цього, ми будемо формувати список, рейтинг, так названий рейтинг. Чим кращий результат, тим вище список буде, позиція цієї людини буде в списку, який за цей регіон відповідає. Це дає мотивацію працювати. На сьогоднішній день, оприлюднивши список, ці люди можуть вже розслаблятись, вони мають так званий білет, жодний білету ніякого немає. Ми повинні показати результат. Результативність – це дуже важливо. К тим якостям, які я вже перекреслив до цього. І на сьогоднішній день ми спілкуємося з нашими мажоритарщиками. Я не хочу озвучувати імена цих мажоритарщиків тільки з цього, тому що ми повинні, по-перше, сісти разом з представниками фронту змін, БЮТу і представниками коду і подивитись, які у нас мажоритарщики є, зробити внутрішній праймеріз між мешканців, хто має найбільшу підтримку, це логічно. Ще раз хочу підкреслити, була пропозиція від коду.